Казахська поліція розстрілює людей та добиває поранених. Це не свідчення очевидців, тепер це доведений факт. В інтернеті з'явилося відео, зняте з вікна будинку на мобільний телефон. На ньому видно натовп, що тікає з площі міста Zhanaozen. Слідує за ними полк ОМОНу зі щитами у руках. За кілька секунд чутно стрілянину. Ті, хто відстав від основної маси людей, падають на землю. На відео видно чоловіка, якому омоновці поцілили ногу. Він намагається підвестися та стрибати на іншій нозі, однак падає. Поліцейські кидаються до нього та добивають палицями. Казахський інформаційний портал «Республіка» розповідає, що нафтовики Жанаозена змушені переховуватися у знайомих. У місті почалася справжня облава, до квартир вривається поліція. Людей забирають у відділки, аби витягнути з них якусь інформацію. Затриманих виводять на десятиградусний мороз та обливають холодною водою. Заворушення у Kazakhstan почалися минулої п'ятниці на День незалежності країни. Нафтовики, які півроку поспіль протестували проти низьких зарплат, перейшли до активніших дій, розгромили сцену та спалили офіс своєї компанії. У відповідь на це правоохоронці відкрили вогонь по натовпу. У Жанаозені почався хаос. Влада заблокувала соціальні мережі, перервала телефонний зв'язок. У місті ввели надзвичайний стан.